Податок на нерухоме майно оптовики платитимуть з пільгою у сімдесят відсотків. Щоправда, стосується вона лише складських приміщень. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет Івано-Франківська. Самі ж підприємці кажуть, така знижка – це, звісно, добре, втім тут існує чимало але. Річ у тім, що попри склади, у їхньому користуванні ще й підвали, гаражі та інші пустуючі кімнати. А податок у розмірі одного відсотка розповсюджується і на них. Відтак платити доведеться немалі суми. До того ж, з такими затратами здати якесь з приміщень в оренду буде також нелегко.
Ми маємо три тисячі триста квадратів, загальна площа, туди входить дві тисячі п'ятсот складська, плюс шістсот шістдесят адмінкорпус разом з підвалом, який є технічне приміщення, його ніяк не будеш використовувати. Адмінкорпус тільки три кабінети використовується, це є шістдесят метрів, а решту на сьогодні пустує, це треба заплатити. Гаражі теж, які не використовуються. Ну, це буде дуже накладно.
Вплинути на оподаткування інших приміщень мерії не в змозі. Ця справа під силу лише Верховній Раді, а місто може лише встановлювати відсоток податку або певну пільгу. Чиновники заспокоюють, це питання буде ще не раз коригуватися, адже такі повноваження місцева влада отримала вперше.
Дуже багато ще питань, і що стосується центральної частини міста, і що стосується околиць наших, і так далі, і тому подібне. <clears throat> Тому по ходу, по ходу, от, ми будемо робити ще не одне доповнення до того перш, перш, ну, першого рішення сесії від шістнадцятого числа.
Питання пільги для оптовиків розглянуть ще й депутати міської ради. Наступне їхнє засідання відбудеться уже за тиждень.